Що коли в тебе немає батька, це, це дуже важко. І знаєш, коли ти вже в дорослому віці, і ти в дитинстві ти був не в повній сім'ї, або ти була без батька, ти коли ростеш, ти хочеш цю любов отримати.
Мгм.
І це нормально. Це нормально, що ми прагнемо любові, що ми прагнемо до себе хорошого ставлення і хороших слів. І коли тобі цього не дали в сім'ї, ти будеш це шукати поза межами. І так часто буває, що ти шукаєш не там. І люди тобі, на жаль, вони тобі не можуть цього дати.
Мгм.
Вони не можуть тобі а, дати ту любов, якої ти хочеш. І як би вони тебе не любили, просто всіма силами, всім розумом, всім серцем, щось буде таке, де, де буде воно так тільки трісь, і все.
Мгм.
І все знову посипеться. Але знаєте, що любов Бога, вона ніколи не розчаровує, вона ніколи не перестає. І Бог багато пише про це, що моя любов, вона все переносить. І все це, коли ми ведемо себе так чи не так. Тому що люди, вони, знаєш, вони дуже сильно е- реагують на поразки, на твої провали, на те, де ти сьогодні дотягнув, а де ні. А Бог, він тебе просто любить, тому що, просто тому, що ти є.
Мгм.
І коли ти шукаєш такої безумовної любові, то знаєш, що люди не зможуть тобі дати її ніколи. І навіть, можливо, мама не зможе тобі дати її, чи сестра, чи батько, але Бог зможе.